Її знають як модельєра, однак аж ніяк як художника. Попри те, Ірина Щербатенко презентувала у галереї «КОРАЛІ» свою першу персональну виставку живопису. Це доробки останніх 3 років. Ірина своє життя присвятила театру. Разом з друзями створила студію «Райські птахи». Ставили п'єси і в театрі імені Курбаса, і в оперному, і в будинку вчених. Однак навіть тоді мисткиня малювала, щоправда, для себе. Тепер, коли виставилася на загал, помітно, що улюблена її тема – він і вона. Вічна таємниця стосунків.
По-моєму, всім дуже цікаво хоч щось розгадати.
Ви потрошечки ту таємницю розгадуєте, чи вона все рівно залишається таємницею?
Таємниця, ясно, що таємниця. Є такі речі, що не можна їх якось розшифрувати.
Любов до мистецтва підхопила від батьків художників. Юрій Щербатенко був знаним митцем, а мати Віра, попри те, що не мала художньої освіти, любила творити.
Все тепло в її роботах є від її батьків, які прожили самі в злагоді і були добрими митцями. Ми маємо в перспективі, ми маємо надію відкрити виставку Ірининого батька і її одночасно.
Мистецтвознавці вбачають в творчості Ірини Щербатенко вплив пензлів європейських художників першої половини ХХ століття, до прикладу, ностальгічного Марка Шагала.
Дискутує вона з творчістю Романа і Маргіт Сельських, які теж, як відомо, вчились в Парижі, і саме там набралися отих новітніх пошуків, які потім втілили тут у нас у Львові.
А вже невдовзі мисткиня разом з друзями влаштує тут виставку з вкрапленням еротизму.
Ми мали виставлятися Ірина, я, Тетяна Тарасенко і ще от Ілля Левін, фотограф, і ще, може, один художник. Власне, хотіли просто зробити еротику в мистецтві.
Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.